Ого, який баланс крутий, 5-5-5.
Даже не думайте попадаться мне на глаза.
Любий баланс не дуже, якщо швидко не прокачуєшся.
Вот так отлично! Пробитие! Получай снаряд!
А, ти вирішив, давай допоможу.
Есть пробитие!
Давай, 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 давай.
Пробитие!
Та майже вийшло.
Есть пробитие! О, я надеюсь, это было не очень больно.
Хотів допомогти вилізти, а він передумав.
Смотри, не сломай. Теперь это похоже на новая ступень к совершенствованию.
Так, прокачуємося до четвертого, їдемо стрілятись. Уже приїхав стрілятись, ще навіть не прокачався.
Пробитие!
Типу, не бачу тебе, дядько.
Получай снаряд!
У тебя достаточно опыта для улучшения.
Вижу пробитие! Остынь, это моя охота.
Хороший урок этому выскочке. Новый уровень, новые возможности. Так-то лучше.
Уже п'ятий рівень, ого.
Информирую о доступности улучшения танка.
Пробитие!
Біовульф. Ой-ой-ой, який же ж ти йому каток видав? Ой, кудись не туди вистрілив. Як там, Байлан, ти втічеш від нього? Ой, якийсь він дуже крутий цей Біовульф. Попадає якусь нутичку, давай допоможу тобі.
Вижу пробитие! Есть пробитие!
<laughs> Не пробив.
Снаряд не пробил броню. Вижу пробитие.
Нормально.
Доигрался. Давайте следующего.
Перемудрившися.
Ты можешь улучшить машину. Действуй.
Буває. Ой, кудись в башню полетіло.
Не пробиваю его.
А він четвертого рівня. Буде больно битися зараз.
Давай я в тебе заберу.
Получай снаряд!
Не пробив.
Снаряд не пробил броню. Пробитие!
А, то їх. Я п'ятого рівня прокачався.
Вот так, отлично!
Ну, диви, який цей німець. Ти дуже крутий.
Снаряд не пробил броню.
Мені страшно вже з тобою стрілятися. Окей, договорились. Пізніше постріляємось.
Там что-то ценное в ящиках, я уверен.
Де ти там?
Вижу пробитие.
Ти добре подумав?
Пробитие не наблюдаю.
Як я не стріляю вже, дай прокачаюсь. А йо-моє, який ти настирний. Дуже довго я це роблю. Дуже довго.
Но теперь ты полностью можешь раскрыть свой потенциал.
Вот так, отлично! Гусеница слетела, стою!
О, господи, ну.
Получай снаряд! Гусеница восстановлена, можно ехать.
Ну докопався до тебе, Arlequin. Ну чого ти такий настирний?
Вижу пробитие.
Ну поїдь собі далі вже стріляйся.
Au revoir. Этот выбыл.
Хто такий?
Закономерный итог.
Мені треба виїжджати з зони. Ай-яй-яй-яй. ХП не вистачить? О, 7 секунд, може не вистачити, да. 2, 1. А він хилиться. І на каток мене ставить.
Гусеница сбита. Не могу сдвинуться. Получай снаряд!
Є шанс?
Ходовая снова в порядке.
Нема шанса.
Пробитие!
Чи є шанс?
Остынь, это моя охота.
Що так важко?
Неплохо, неплохо.
Я думаю, якось полегше буде.
А вот и поддержка с воздуха. Иди-ка глянь.
Німець якийсь такий попався. Ну, їхав я ж, ну все вже, ну. Давай, розвод. Ні. Все одно треба стріляти.
Гусеница слетела, стою! Вот так, отлично! Гусеница восстановлена, можно ехать.
Ну давай побереньку тоді грохнем.
Гусеница сбита, не могу сдвинуться.
Нічого сі ти крутий.
Вижу пробитие. Ходовая снова в порядке.
Ну ще довго придеться стріляти по ньому.
Пробитие.
Ти де такого навчився? Ще один такий самий. Та що ж всі такі круті пацани? Я не розумію.
Вижу пробитие.
Ну так важко. Не можна спокійно так пострілятися. Ні, треба. Втомер. Ну, хотів повторити, але. З нами хтось ще. А куди ти їдеш? Так тобі.
Вот так, отлично!
Подаруночок від мене. Хто вбив? Ураган поглощен, Arlequin. Arlequin убив урагана.
Так, осталось только пятеро противников и ты.
Тебе хілок хватить, дядька?
Есть пробитие!
А це що це було? А я заїду, щоб забрати? Що в нього таке? Харбіндер 7 рівня. У мене нічого нема. Давай, роздувайся вже.
Вот так, отлично!
А, господи, та що ж так важко з усіма, ну йо-моє. Варяг поглинений зоною. Тільки кинув дими, знову кинув, тільки кинув, знову кинув. Що це взагалі таке? Хто такий цей кіборг на Харбіндері? Я не попав.
Есть пробитие.
Та ну заспокойся вже, ну чого ти такий? Ну я не розумію тебе. Ну що з тобою не так? Ой-ой-ой, це я зробив погане діло. Він мене зараз уб'є. Я не попав. А він теж не попав.
Меня
Поїхали, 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 поїхали.
Заменили трак. Газу, газу.
Давай, Arlequin, убий його. Я не розумію, що це таке. Чому так важко? Ураган сьомого рівня. Ну, понятно.
Au revoir. Этот выбыл.
О, интересная будет дуэль.
Блін, ти його теж вбив.
Пробил броню.
Ну давай, постріляємося тоді. Кинув дими. Окей, будуть дими. Давай, виїжджай, стріляти мене. Не хоч, да? <laughs> Штангіст став прям на низу тут. А я з другої сторони стою, прикинь.
Вижу пробитие.
А ти що думав, сказочно? Сказку попав? І що це ти надумав? Ой, шар, ти дурничок. Ну, хоча, в принципі.
Отлично! Я был уверен, что этим все и закончится.
Да, якийсь важкуватий був бій. Але неплохий.